Запрошую вас на заняття з грамоти. Сьогодні ми потренуємо складати речення та позначати речення схемою. Погляньте на малюнок. Хто зображений? Котик. А що він робить? Він спить. Котик спить. Це речення. В реченні слова дружать між собою. Речення складається зі слів. Яке перше слово в реченні? Перше слово котик. Ми його позначаємо вертикальною смужкою. Воно на початку речення. Яке слово після слова котик? Спить. Ми його позначаємо звичайною смужкою. А в кінці ставимо крапку. Скільки слів в реченні? Так, два слова. Речення – це малесенька розповідь. Кожне речення можна записати словами, а ще можна схемою, де кожне слово буде виглядати окремо смужкою. Довга смужка – це звичайне слово, а маленька – це слово-помічник. Початок речення позначається вертикальною смужкою, тому що перше слово в реченні пишеться з великої літери. В кінці речення ми ставимо крапку, знак питання чи знак оклика. Важливо, запам'ятайте, слово ми тільки називаємо, а в реченні ми щось повідомляємо. Що ми ставимо в кінці речення, коли ми щось вимовляємо емоційно та голосно? Яка гарна осінь! На запитання ми ставимо, коли щось запитують. Якого кольору листочок? Пробуйте скласти речення за картинкою з двох слів. Спочатку перше слово назва, а друге слово дія. Хлопчик що робить? Співає. Рибка плаває. Діти граються. А тепер спробуємо довге речення з трьох слів, де є слово назва, дія.
Автобус що робить? Їде. А якого він кольору? Жовтого. Яке речення в нас вийшло? Жовтий автобус їде. Речення зрозуміле, ясне і передає певну думку. Рухаємось далі. Осінь що зробила? Прийшла. А осінь яка? Золота. Яке речення в нас вийшло? Прийшла золота осінь. Молодці. Хлопчик що робить? Біжить. Який у хлопчика настрій? Веселий. І що в нас вийшло? Веселий хлопчик біжить. А зараз пограємо в гру. Скажіть, це речення чи ні? Хлопчик читає книжку. Так, це речення. Банани, торт, кепка. Ні, це не речення, а просто набір слів. Матуся миє посуд. Так, це речення. Бо слова дружать один з одним. Матуся готує обід. Так, це також речення. Сонечко, кінь, сіно. Ні, це не речення. В кінці нашого заняття пограємо дуже цікаву гру. Закінчи речення. Я буду починати, а ви закінчуйте. Мама вишиває. Мама пришиває. Що мама пришиває? Вірно, гудзики. Метелик сидить на... Добре, на квіточці. Дівчинка п'є чай. Кухар готує піцу. Добре, діти. Сьогодні ми гарно з вами попрацювали. До побачення!